Вітаю всіх! Пропоную вашій увазі монету з власної колекції, присвячену одному з духовних лідерів нашого народу, патріарху Любомиру Гузару, якого називають совістю нації. На реверсі монети зображено портрет Любомира Гузара, ліворуч від якого роки його життя 1933-2017 та по колу розміщено написи «Патріарх Любомир Гузар. Моя мрія бути людиною». На аверсі монети розміщено Патріарший собор Воскресіння Христового у місті Київ на дзеркальному тлі стилізованого хрестоподібного проміння. Унизу малий державний герб України, праворуч від якого написи «Україна», 2 гривні, 2018, логотип банкнотно-монетного двору. Вона належить до серії «Видатні особистості України». Введена в обіг 15 лютого 2018 року. Виготовлена з металу Нейзильбер масою 12,8 грама, діаметром 31 мм. Тираж цієї монети 45 тисяч штук. Ціна НБУ на момент випуску становила 41 гривню, а на квітень 2024 року вона коливається в межах 110-130 гривень. Ця монета є також випущена в сріблі номіналом 5 гривень, тиражем 2000 штук. На момент випуску вона коштувала 1452 гривні. Зараз її ціна приблизно 6700-7200 гривень. Ще декілька фактів з життя цієї видатної особистості. Моє велике бажання бути людиною. Багато зустрічаю осіб, але мало серед них людей у повному значенні того слова. Зустрівшись з такою людиною, ви відходите від неї краще. Любомир Гузар народився 26 лютого 1933 року у Львові. Його батьки Ярослава та Ростислав були дуже набожними. Любов до Бога маленькому Любомиру привили саме вони. Сім'я раділа, коли Любомир ще у шкільні часи сказав, що хоче стати священиком. Освіту Любомир почав здобувати у Львові. Тут він закінчив народну школу та перший клас гімназії. Безхмарне дитинство перестало таким бути у вересні 1939 року. Тоді німці почали бомбити Львів. Мати звеліла дітям швидко спускатися до підвалу. Як пригадував потім Гузар, я – дитина війни. Я бачив, як багаті люди в одну мить втрачали все. У 1944 році сім'я була вимушена емігрувати до Австрії. Ярослав Гузар потрапив у списки НКВС на заслання до Сибіру. Похапцем зібравши речі, сім'я виїхала вночі до Зальцбурга. То була добра нагода побачити світ, так коментував згодом Любомир ту нічну втечу. У Зальцбурзі Любомир продовжив навчання у гімназії, яку заснували емігранти-професори. Переїзд до США припав на 1949 рік. Тоді Америка та Канада дозволили емігрантам приїздити в їхню країну, навіть не маючи роботи. Єдиною вимогою було запрошення від когось, хто живе у США. Такого листа родині Гузарів надав колишній однокласник Ярослава, і сім'я вирушила за океан.
Любомир вступив до малої духовної семінарії у Стемфорді, де здобув середню освіту. З 1958 року впродовж 11 років він вчитель і префект у Стемфордській духовній семінарії святого Василія. За рік до цього він отримав ліценціат богослов'я та був висвячений на священика у Стемфордській єпархії. У жовтні 1969 року Любомир поїхав до Риму. Після закінчення богословських студій і здобуття ступеню доктор богослов'я вступив до місцевого монастиря. Перший рік провів як гість, а наступного став новиком, молодим монахом монастиря святого Теодора. У цей час патріархом Української греко-католицької церкви був Йосип Сліпий, який відбув 18 років у засланні в радянських таборах, а з 1963 року оселився у Римі. Патріарх Йосип пильно стежив за тим, що діється в Україні. Він боявся, що в якийсь момент КДБ може знищити всіх українських єпископів, тому навіть у підпіллі їхнє існування було дуже важливим. 2 квітня 1977 року він закликав до себе кількох священнослужителів і запропонував їм стати єпископами. Верховний архієпископ Йосип Сліпий зробив це потайки, без згоди Папи Римського. За правилами, кандидати на висвячення в єпископи мусять мати згоду на це від папи. Але Йосип Сліпий не намагався його отримати, кажучи, що Ватикан – це бюрократія, там мало що можна втримати в таємниці. Йому було важливо, аби наявність запасних єпископів була саме таємною. Обов'язкового підтвердження єпископства Гузару довелось чекати 19 років. Увесь цей час Блаженніший не діяв як єпископ і не побивався через це. Згодом новий папа Римський Іван Павло II зрозумів мотив Йосипа Сліпого і підтвердив висвячення Любомира на єпископа. Я абсолютно не мав ніякої охоти бути єпископом, але я тоді собі сказав, що я став монахом, а в чернецтві послух є дуже важливою частиною життя. Блаженніший щось таке пропонує, як можна не прийняти, розповідав потім Гузар. У 1978 році патріарх Йосип призначає єпископа Гузара архімандритом монастиря Студійського уставу в Кастель Гандольфо поблизу Рима, а також відповідальним за студитські монастирі за межами України. До України Любомир Гузар повернувся разом з усією монастирською спільнотою у 1993 році. Я 46 років жив поза Україною. Там було добре, спокійно. Але на чужині ви завжди в якийсь спосіб залишаєтесь громадянином другого класу. Цілком інакше пройтися вулицею чи вулицями міст, сіл в Україні, чим десь жити в Нью-Йорку чи Римі, казав він про причини повернення до України. Хоча насправді тут йдеться радше про призначення. Саме Гузар був покликаний очолити церкву, коли йшлося про її розбудову у вільній Україні. Коли потрібно було відстоювати позиції церкви, її провідником був Андрій Шептицький. Коли треба було за церкву терпіти, був патріарх Йосип Сліпий, який провів у таборах 18 років. Коли потрібно було відроджувати цю церкву в діаспорі, був покликаний Мирослав Любачівський. Коли треба було розбудовувати церкву у вільній Україні, був покликаний Любомир Гузар. Кожного разу очільник церкви мав саме такі риси та навички, які найкраще відповідали потребам часу.
У 1996 році Гузара обрали помічником глави Української греко-католицької церкви Мирослава Івана Любачівського, бо стан здоров'я останнього був поганий. Коли 14 грудня 2001 року кардинал Любачівський помер, Синод обрав Любомира Гузара верховним архієпископом Львівським та главою Української греко-католицької церкви. У 2005 році він переніс резиденцію глави УГКЦ зі Львова до Києва. Саме українська столиця була осередком Української греко-католицької церкви до Другої світової війни. Любомир Гузар керував Українською греко-католицькою церквою більше 9 років. У 2011 році папа Бенедикт XVI прийняв його відставку з поста керівника УГКЦ. На прес-конференції Гузар пояснив своє рішення тим, що його здоров'я не дозволяє виконувати ті завдання, які зараз стоять перед церквою. Однак він не сидітиме, склавши руки. «Я ще не вимурував піч, де міг би посидіти, як старий чоловік», – пожартував він перед журналістами. У 2005 році Любомир розглядався як один з можливих наступників Папи Римського Івана Павла II з-поміж 16 кандидатів. Найбільшою перешкодою для обрання називалося східноєвропейське походження. Кардинали могли не проголосувати за другого поспіль папу з цього регіону Європи. Блаженніший нагороджений чотирма державними вищими нагородами – орденом князя Ярослава Мудрого 3, 4, 5 ступенів та орденом за заслуги 3 ступеня. 31 травня 2017 року на 85-му році життя Любомир Гузар помер. 9 жовтня 2021 року на площі біля церкви Покрова Пресвятої Богородиці УГКЦ у Вінниці відкрили перший в Україні пам'ятник патріарху, предстоятелю Української греко-католицької церкви Любомиру Гузару. Також на його честь були перейменовані вулиці та проспекти у різних містах України. Ніхто не змушений робити зла. Ми завжди можемо навіть у найгірших обставинах робити добро. Любов до України – це прекрасний слоган. Можна говорити палкі слова про любов до України, це ні до чого не зобов'язує. А любити треба українців, жителів цієї країни. Це є любов до України. Пам'ятайте, що любов – це основа всього на світі. Любомир Гузар. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.